Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як створити нового користувача у Windows 10. Тобто ви хочете мати, грубо кажучи, два робочих столи. Отже, виходимо на налаштування, облікові записи, члени сім'ї та інші користувачі. І додати ще когось на цей комп'ютер. У мене немає даних цієї особи. Додати користувача без облікового запису Microsoft. Тут пишете, кого ви хочете додати. Ім'я. Можете вводити пароль, можете не вводити пароль. Ну, тобто, хто як хоче. Натискаєте далі. Все, локальний запис створений. Тепер для того, щоб у нього війти, потрібно знову ж таки ось тут натиснути і увійти в Вася. У мене просто програма виключиться, якщо я це натисну. Ось і все, обліковий запис вже буде створено. Дякую за увагу.